Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас намет від компанії Naturehike, поставляється ось в такому пакеті і на нову пошту прийшов ще в коробку. Коробку з собою не брав. Така сумка у нас на замку із лямками. Давайте подивимося на розміри транспортувальні. Довжина 80 на 20 і на 20. 80 на 20 і на 20. Дістаємо. Додатковий мішечок для кілочків з такою фурнітуркою. Окрім кілочків, у нас є вітрові відтяжки. Скільки кілочків? Давайте подивимося. Раз, два, три, чотири, вісім штук. І сам намет. Я його ще не розкладав, це також вперше. Подивимося, чи зможу я його швиденько розкласти. Щоб розкласти намет, потрібно знайти вершину, ось наша парасолька. І ось таким чином, тримаючи однією рукою за вершину, просто піднімаємо і розправляємо всі ніжки. Це робиться дуже швидко. Отак. Оп. Раз, два, три, чотири. І намет майже встановлений, залишилось ось тут, як в парасольці, розправити. Намет має два входи. Зараз поставлю кілочки. Одна хвилина і намет готовий до того, щоб ви в ньому проживали. Покажу вам його з усіх сторін. Це не повноцінна двохшарова конструкція, але дах у нас точно окремо від основної капсули. І від дощу ви будете захищені 100%. Подобається, що у нас є наскрізний вихід, тобто в яку сторону намет не орієнтувався би, то ви зможете вийти, наприклад, до озера. Відкриємо двері, вони відкриваються донизу, що мені не дуже подобається, хотілося б, щоб вони відкривалися в якийсь з боків. І так, тут у нас клапан ось такий, який захищає блискавку. Відкриваємо одну сторону, відкриваємо іншу. Окрім ось такого клапану, у нас є ще москітна сітка, яка також на двох собачках, ось цих, як вони правильно називаються. І доволі простора всередині. Зараз я залізу і покажу вам. В складеному вигляді двері фіксуються за допомогою ось таких стяжок з пластиковою фурнітурою. Ну, нормальне рішення, але знову ж таки хотілося б, щоб двері відкривалися в сторону, повторюсь. Розміри намету всередині 210 см на 170. Навіть якщо ви полюбляєте надувні матраци, то він сюди точно влізе. І ось таким чином місця прямо вдосталь. Ну, три людини тут точно поміститься, але вдвох буде значно комфортніше. Висота від гачка до підлоги у нас 115 см. Стінки доволі вертикальні, і навіть з матрасом ось таким ви точно не будете впиратись ні ногами, ні головою при зрості приблизно 175-180 см. Для вищих людей, можливо, виникнуть якісь трішечки проблеми, але можна спати по діагоналі. Ось так намет виглядає з середини. У нас є гачок для ліхтарика, у нас є дві кишеньки. Ось така з однієї сторони і ще одна. Хотілося б ще одну кишеню приблизно десь ось тут, але її немає. Сітка. З цієї сторони також сітка. Вхід. Ну, замки працюють ідеально. Ось, бачимо, двері доволі великі і виходити буде з них зручно. Капсула кріпиться до основного каркасу за допомогою пластикової фурнітури. Ось такої. Але дуже мені подобається, що капсулу знімати не треба. Тобто це все складається разом без проблем і дуже швиденько. Фурнітура у нас пластикова. Не знаю, наскільки це надійно. З якістю в Naturehike ніколи проблем не було, тому думаю, що служитиме вона без питань. Ось коліно нашої дуги, яка складається. Потім ще одне коліно. І ось так виглядає парасолька. Прив'язано тут звичайним бантиком. До конструкції, в принципі, у мене претензій немає. Надіюсь, що з якістю тут все на відмінно. Ніяких люфтів, такого нічого тут не видно. Фіксується все достатньо міцно. І зараз є невеличкий вітерець, але намет впевнено стоїть і навіть не рухається. Додаткових вентиляційних отворів тут немає, тому що палатка така напіввідкритого типу. Бачимо, що ось тут у нас сітка, і повітря буде без будь-яких проблем сюди потрапляти, так як оцей другий шар у нас не повністю до землі, а приблизно на 3/4 намету. Кути посилені додатковим шаром матеріалу, він цупкий і такий прорезинений. 3 кг 600 грам. До висновків. Намет мені сподобався, він точно не підійде для піших туристів, які борються за кожен грам зайвої ваги, але для людини, яка подорожує автомобілем і зупинилась десь, наприклад, на одну ніч, цей красень точно стане в нагоді, в першу чергу за те, що він дуже-дуже швидко розкладається і складається. Буквально одна хвилина і намет готовий до використання. До мінусів віднесу ось ці кілочки. Хотілося б, щоб вони були трикутної форми і якогось яскравого кольору. Це раз. Фурнітура. Тут би хотілося метал. Як я вже казав, двері хочеться, щоб відкривалися на бік, а не донизу.
Та й в принципі все. Можливо, оці з'єднання, якби були металеві, також би служили значно довше, але, на мою думку, якщо акуратно ним користуватися, то і в такому вигляді він точно буде служити. По швах жодних претензій, все рівненько, гарно, тканина також цупка. Все зроблено дуже на достойному рівні, враховуючи не надто великий цінник, як для такої категорії наметів. Дякую за увагу. Свою думку про нього напишіть в коментарях, доєднуйтесь до телеграм-спільноти, ставте вподобайку.